Ну що ж, настав час детективу. Референс незабутньому дойлівському етюду в багряних тонах від сучасного іспанського письменника Хосе Карлоса Сомоси. До нього свій літературний етюд писав, але використовуючи смарагдові відтінки, Ніл Гейман. У провідного літературного чарівника вийшла вишукана та дещо сюрреалістична картина, цілком характерна для автора. Сомоса ж створив максимально відповідний настрою оригіналу роман. Багато хто звинуватив автора у вторинності та надав його етюду образливий статус ледь не фанфіка. Категорично не згодна з негативними відгуками і вважаю цей читацький досвід одним з найприємніших серед нових сучасних авторів. Шкода, що інший роман цього ж письменника дався вже набагато тяжче. Але визнаю, що Сомоса багатогранний та непередбачуваний для читача. Отож, сміливо раджу поціновувачам класичного детективу «Етюд в чорних тонах». Це не просто вдала стилізація під вікторіанський стиль. Я в захваті від майстерності автора. Окрім безлічі подробиць побуту, професійних тонкощів та ретельного розбору специфічного дозвілля британців наприкінці 19 століття, Сомоса виявився ще й непоганим знавцем жіночої психології. Розповідь від першої особи жінки елегантного віку більше ніж переконлива та правдоподібна. Детективна складова, а для чого ж я ще читала цей твір? На відмінно. Атмосферність – вищий рівень. Бо що може бути більш автентичним за дорогий, закритий приватний пансіонат для незвичайних мешканців? Чи похмурих занедбаних закутків та заборонених розваг? На противагу лоску та манірності, наче дорікання, бруд та безнадійність, що межує з відчаєм. Дуже класно, що присутня певна містична складова. Сер Артур Конан Дойль сам був знаним шанувальником всього загадкового, чого варто тільки його захоплення спіритизмом. Але поганий той детектив, де все можна пояснити тільки надприроднім. Всьому містичному Сомоса знайде логічне пояснення. Звісно, ближче до кінця. Окрім чергової, занятної версії створення Дойлем його відомого персонажа, згадується й доктор Белл, реальний прототип Шерлока, за версією багатьох дослідників. Сомоса органічно скомпонував вигадку та реальні факти, завдяки чому ця версія виглядає переконливо.
Структура та темп ідеальні та канонічні. Неспішна зав'язка, що прискорюється ближче до середини твору. Та останні пару десятків сторінок обрушуються шаленим темпом на читача, який буде в напрузі до самої кульмінації. Ну що ж, дякую за увагу. І не забудьте підписатися, поставити мені вподобайку, поділитися моїм відео і почуй мене.